У кожної людини своє поняття стилю, елегантності та вишуканості. Якщо ми говоримо про ліжка, тут так само. Магазин «Мебліка» пропонує ліжечко, називається «Амстердам». На дерев'яних ніжках. Тканинку підбираєте під себе. У нашому випадку це тканинка Hilton Дивотекса, колір нуль чотири. Це чорна з тисненням, дозволена з домашніми улюбленцями. Як бачите, узголів'я високе, метр двадцять, має такі виступи і декоративне обрамлення. Каретна стяжка об'ємна, дуже гарне, вишукане та елегантне узголів'я. А для практичності пропонуємо взяти підйомний механізм. Ламельний каркас, профіль тридцять на тридцять, це надійно і експлуатуватиметься багато років. Крім того, стандартний крок між ламелями п'ять і п'ять, ми рекомендуємо брати два з половиною. Це подовжить термін служби матраса. Як бачите, велика ніша, а крім того, дно можна відсунути і як наслідок прибрати під ліжечком, не соваючи його по квартирі. І крім того, буде притік повітря до матраса. Купуйте ліжечко «Амстердам» в магазині «Мебліка» або на сайті meblika крапка ю а.